Сьомий міжнародний форум Центральної та Східної Європи «Віа Карпатія двадцять чотири» відбудеться цьогоріч уперше в Києві одинадцятого-тринадцятого листопада. Вже менше тижня залишилося. В його рамках відбудеться літературно-мистецька зустріч «Контекст. Війна». І учасниками цієї зустрічі стануть українські військові письменники. Власне, сам форум і ця зустріч «Контекст. Війна» фінансово підтримали Міжнародний фонд відродження і Український інститут книги, а наш телеканал ексклюзивно спілкується у прямому ефірі із воїнами, які, попри свою основну, найважливішу роботу, знаходять час, знаходять натхнення, бажання на літературну творчість. І про це розповідають нам із вами, щоб ми були одним суспільством, однією нацією і не розділеною отим досвідом. Зараз, власне, про це будемо спілкуватися з нашою наступною гостею.
І <clears throat> це кураторка літературно-мистецької зустрічі «Контекст війна» в рамках ось цього форуму «Віа Карпатія», який вперше в столиці, директорка Львівської бібліотеки імені Романа Іваничука і співзасновниця форуму військових письменників Тетяна Пилипець. Пані Тетяно, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Пані Тетяно, я, який е, добір був, скажімо так, яке сито було для того, щоб, е, бо пишуть багато і всі когось видають, а хтось дуже багато гарного написав, ще не видали. Як ви підбирали ви учасників? Самі вони зголошувались, стукали до вас, чи відібрали найкращих?
О, це таке питання на початку, до якого я не була готова. Отож, <laughs> перше сито – можливість приїхати. Можливість прибути з місць, де ведеться бойова робота, хоча б якась попередня погодженість з командуванням, що це загалом можливо. І, направду, п'ятнадцять хвилин тому в мене була телефонна розмова з одним з наших авторів, які вперше будуть на Віа Карпатії в нашій програмі «Контекст війна» в читаннях і презентаціях, і на резиденції, що є вперше. І він просто кінець розмови, бо я попередила, що зараз буду про них говорити на нашому телебаченні і до наших партнерів. І він каже, я тільки молю Бога, щоб нічого не змінилося в ці останні от дні перед виїздом. Тобто це було основне сито. А загалом запрошення ми, звісно, скеровували до авторів форуму військових письменників. Форум військових письменників у Львові, він ровесник Віа Карпатії. Відповідно, десь ми в одному такому амплітуді, в одній такій проживаємо. І в першу чергу ми з робочу групу авторів, які приїжджали на форум, приїжджали на Віа Карпатію минулоріч у Івано-Франківськ, ми, звісно, запрошення в першу чергу заадресовували туди.
А власне, от як зрозуміти, кого запрошувати? Я маю на увазі з військових письменників. Вже не говорю про цей момент, що можуть приїхати чи не можуть. Тобто, чи тут відбір є е, такий, власне, щодо якості творчості, чи те, що стосується військової літератури, окопної літератури, якийсь має, якесь має інше сито. Тобто, як зрозуміти, кого треба, та, кого треба слухати, кого треба видавати, кого обов'язково ми всі маємо прочитати, щоб зрозуміти?
Давай, пані Тетяні, на прикладі. Угу. От ми на прикладі вчорашньому розкажемо вам. Ми говорили з нашим колегою, з Мирославом Отковичем, він ще дописує, як то кажуть, йому ще видавця шукати, там ще...
І він, власне, от питає, треба чи не треба?
А, або, наприклад, та, а буде Андрій Гуменюк, то його книга бомбезна, ми вже про неї говорили, і вона вже і так в, в, має і, і літературно-нагородну свою історію. Тобто дуже широкий спектр виходить.
Справа в тім, що цього року Віа Карпатія пропонує нашим авторам резиденцію. Резиденцію в центрі нашої столиці. А резидентство – така справа для тих авторів з фронту, які мають що показати потенційному видавцеві або майбутньому своєму редакторові, або навіть шукають вже промоційну можливість, промоційні, бо з окопів і з бойових позицій, та й навіть з другої, з третьої лінії роботи на фронті це складно, промоція теж це складний процес. Тому цьогоріч сито мало такий другий рівень. Ті, хто вже мають що показати, з чимось вийти до наших експертів. Ну, а найважливіше, резиденція цьогоріч дає нам ці можливості в трьох розмовах, антилекціях, полілогах проговорити про тяглість літературної творчості і традицію цю в українському військові. І ті, хто бачили заявку, що в резиденції буде ця тема обговорюватися, ті відразу розуміли, буде їм цікаво не тільки самопрезентуватися, побути в середовищі побратимів і посестер по перу і по зброї, а ще й проговорювати це надважливий для нас контекст, тому що українські військові звитяжники і звитяжниці пишуть не тільки у цій великій війні чи в східній війні, вони писали і десятиліття, і століття тому. І ми будемо про це говорити, і кого це зачепило, і кому ця тема близька і важлива для їхнього контексту творчості, також зголошувалися першим, першим чином, я розумію, ті зацікавлені.
А особисто для вас, от зараз ми абстрагуємося, особисто, пані Тетяно, для вас з'явилися такі <clears throat> літературні твори від наших військових і ветеранів, ну, які вас зачепили, як свого часу Гемінгуей зачепив тих, хто пережив інші страхіття війни.
Я дуже суб'єктивна, бо за два з половиною роки Великої війни, а до того Східна війна, де я заснувала фестиваль «Кальміус» на Донеччині і Луганщині, мене зосередили на читанні саме такої літератури. Мені важко зараз виокремлювати що, щодо там світської літератури. Я мушу наголосити, я про це вже говорила з паном Романом, мені здається, можливо, в приватній розмові, що я проти сепарації будь-яких жанрів і е, тематичних підвидів літератури. І е, творчість військових авторів ми зараз сепаруємо тільки і виключно тому, що їм потрібна додаткова база для рефлексії, які практично неможливі на війні, для е, спілкування між побратимами і посестрами, проживання цього досвіду і дещо більша ангажованість, аби якісні тексти виходили на поверхню і ставали для читачів видимими. Тому я сепарую з моїми колегами цю тематику тільки за умов Великої війни, за умов війни, коли потрібна ця більша підтримка чи ширша промоція. І для мене, безумовно, за часи Східної Великої війни з'явилися тексти, які не просто <clears throat> мені зайшли в душу, які мене переформатували дещо навіть як особистість. А в Великій війні <clears throat> поезія наших авторів, особливо які працюють з форумом Віа Карпатія чи з форумом військових письменників, вона мене просто повернула до життя і загалом дала наснагу жити в цих часах.
А власне, от залишається буквально кілька днів, і розуміємо, що дуже важливо, щоб серед аудиторії було багато молоді. Чи, чи, от, чи прийде ця молодь, та? Чи цікавиться ця молодь, і про кого ви говорите? Це ті, кому вісімнадцять-двадцять, чи все-таки трохи старшу молодь, бо розуміємо, що зараз молодь це до тридцяти п'яти. Тобто і ті, хто воює теж, це молодь дуже часто. Власне, як вдається їх залучати до читання, до слухання, до розуміння і співпереживання?
Ми йдемо тут шляхом на резиденції, ми йдемо шляхом відкритих зустрічей. Нашими партнерами є Національний університет імені Шевченка, і там є кілька готових аудиторій, які працюють з цією тематикою. Це політологи, суспільствознавці майбутні, журналісти, філологи. І це зацікавлені групи з точки зору професійної майбутньої визначеності, ну і тому, що в середовищі правильному вони ростуть, і ми маємо такі консолідоване партнерство. А ще в нас є денні зустрічі, ми базуємося в кількох бібліотеках Києва, денні зустрічі також для цільових груп. А от вже де ми залучимо вільних слухачів. Це вже вечірні програми, там, де в нас є відкриті читання, зокрема в музеї Майдану, музеї Гідності. І я бачу вже по реєстрації, що це вже якась така критична цифра. Ми розуміємо, що не всі зможуть прийти в результаті офлайн, але це вже така цифра, і ми бачимо зацікавленість дуже різного вікового, вікового сегменту. Я не можу сказати, як у Києві це може, це буде теж такий досвід, але у Львові, Франківську цільові групи теж активно зреагували, бо це зацікавленість і можливість не тільки відчути цю дотичність без посередників до учасників. І ці учасники, вони, власне, рефлексують і творять. Тому між читачем і цим автором немає, немає посередника. А ось ці такі вечірні програми, вони зазвичай дуже, дуже людні і людяні. І я думаю, Київ в цьому напрямку не дуже буде відрізнятися. Я думаю, всюди буде інтерес. Щодо молоді, ну, важке таке запитання. Ми навіть з підтримкою Інституту книги пішли зовсім до маленьких дітей, якщо чесно. У нас є ранішні, два дні ранішньої програми спільно з партнерами Національної бібліотеки для дітей України. І чому це? Тому що до нас приїжджають метри е, військової літератури, але які пишуть для дітей. Нам вдалося запросити Віталія Запеку, зокрема. Е, до нас долучиться Сергій Пантюк, Олена Мокринчук. Це ті три людини з бойовим досвідом, які чи не найкраще працюють з дітками. Ну зовсім, це навіть не про молодь говоримо, а про молодшу, про молодших школярів, про школу. І тому нам видається, що ми максимально і інформа-, інформуємо, і максимально забезпечуємо е, наповненість для всіх, е, хто б шукав для себе певний читацький інтерес.
Угу.
Е, серед наших авторів, е, напевно, немає такого сегменту, який би не, не підійшов комусь, хто прийде з слухацької аудиторії.
І, власне, сподіваємось, що прийдуть максимально активно.
Тетяна Пилипець, кураторка літературно-мистецької зустрічі «Контекст. Війна» в рамках ось цього форуму «Віа Карпатія», який через три дні стартує вперше в столиці.